Всім привіт! Раді вітати вас на нашому каналі. Запрошуємо вас в захоплюючий світ манікюру, де кожен дизайн – це маленьке мистецтво, що додає вишуканості та краси вашому образу. Наша гарна добірка манікюру – це колекція найактуальніших та найстильніших варіантів, які вражає своєю неповторністю та креативністю. Ці дизайни підходять для будь-якої ситуації і завжди залишаються в тренді. Кожен дизайн відображає вашу індивідуальність та стиль. Дизайни, які додадуть вашому образу розкішного сяйва та елегантності. Обирайте той дизайн, який найбільше вам до вподоби, та насолоджуйтесь чарівністю та красою вашого манікюру. Дякуємо усім за перегляд та підписуйтесь, щоб залишатись з нами. Всім бажаємо гарного настрою!